Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо рубрику розпакування ролів монет два євро. Бачите, сьогодні у мене є аж вісім ролів, так, але навряд ми сьогодні будемо розпаковувати всі. Як завжди, ми розпакуємо два на вибір, так, і подивимося, чи будуть там якісь пам'ятні ювілейні монетки. Тому велике прохання підписатися, поставити лайк. Так, ну і будемо разом з вами спостерігати. Так, відразу скажу, що один із ролів я вже побачив, вже бачу я таку монетку, бачите? Мекленбург Передня Померанія дві тисячі сьомого року. Якщо ви спостерігали за відео, яке я робив раніше, я казав, що цієї монетки в мене не вистачало серед монет пам'ятних Німеччини. Тому вже як мінімум одна монетка приємна. Ну, стан, звісно, не дуже гарний. Ну, але я думаю, що ми з цього ролу і почнемо. Так. Дуже дякую вам за ваші коментарі в попередніх відео. Тому продовжуємо колекціонувати разом. Отже, і з неї почнемо. Так, Мекленбург, Передня Померанія дві тисячі сьомого року. Але, бачите, стан не дуже гарний. Звісно, монеті вже виходить фактично вісімнадцять років, тому вона вже походила. Так, стан її такий плачевний. Так, ну але цікава монетка, хай буде. Так, дивимось далі. Це у нас Франція. Відкладаємо. Так, це у нас Іспанія. Так, наступна монетка теж у нас якби пам'ятна. Сарланд дві тисячі двадцять п'ятого року, це з нових. Хоча, подивіться, також монетка теж потерта. <laughs> Монетки були, звісно, і кращий стан. Так, є. Відкладаємо. Так, Бельгія. Німеччина. І це, мабуть, краще. Теж Сарланд. Так, хоча. Так, звісно, що блиск ще є, так, тому що вона новенька, але, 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 бачите. Так, уже є. До речі, так, дехто, я знаю, колекціонує теж монетки за монетними дворами різними, так, ну, але бачимо все однаково, так, тут стоїть у нас буква Д, тому це, я так розумію, один, один і той же самий монетний двір. Так, дивимось далі. Австрія. О, ще одна монетка цікава. Це у нас програма Erasmus, так, програма, яка підтримує навчання. Це теж німецька, можна сказати, що, в принципі, ювілейна. Так, ось така. Відкладаємо. Ну, сьогодні у нас <laughs> дуже багато Сарланда із нових, так. Те ж саме Сарланд. двадцять п'ятий рік.
Ось така монетка. Три вже однакових. Так. Німецька, Австрія, Бельгія, Франція, так, Італія. <laughs> Куди ж без четвертої, так? Так, теж Сарланд. Колись мені попався рол, в якому були тільки такі. <laughs> Тільки як випустили. Так. Тому може бути таке, що ще тут буде одна така. Так, це у нас німецька. Так, це у нас німецька. Франція. Так, це трішки інше вже. Так, це у нас Нідерзаксен. Теж. Стан монетки, самі бачите, так, не дуже гарний. Так, дивимось далі. Італія. Італія. Так. Франція. Так, це у нас німецька. Ну і залишається дві. Ну, це звичайні німецькі. Так, ну що, ще один рол подивимося. Так, так, так. Виходить, що у нас з одного ролу, але аж сім монеток. Так, хоча однакових чотири серед них. Так, дивимось далі. Так, так, так. Так, наступна. Німеччина. Так, те ж саме. Так, монетка інша. Так, як називається? Варшавський уклін. Так, монетка пам'ятна німецька. Ну, але стан її не дуже гарний, бачите, вже такий собі стан, подивимося. Так, ще одна бачимо. Так, це у нас а, Берлін. Угу. Берлін, але теж в поганенькому стані. Так, дивимось далі. Це у нас німецька. Плачевна грецька. Подивіться, наскільки убита <laughs> монета. Ой-ой-ой. Що ці монетці робили? Так, дивимось далі. Еспанія. Так, далі. Це у нас Німеччина. Так, теж у нас Німеччина, але мені так цікаво, якщо подивитися уважно, а, чи це не якийсь брак? А, зверніть увагу, так? М-м, якась цікава таке. Тут нема такого, подивіться, якесь цікаве таке.
Цікава лінія, бачите? Думаю, якщо ви дивитесь уважно, так, подивіться на цю лінію. Дивно, я такого начебто ще ніколи не зустрічав. Може, це якийсь брак. Так, подивіться, що тут лінія така цікавенька. Да, якщо взяти будь-яку монетку німецьку, такого не видно. Подивіться, так? Угу. Те ж саме тут. Подивіться, тут якась така лінія. Це видно, що це, це ну, все було. Ну, тобто це не хтось намалював, це так і було штамповано. Не знаю, можливо, це якийсь брак. Якщо ви розбираєтесь в цьому, скажіть, чи це просто звичайно все. Тому що я, ну, я в браках, чесно кажучи, ніколи не орієнтуюсь, там, не знаю, можливо, воно щось більш варте, ніж звичайно. Так, дивимось далі. Це у нас Німеччина. Так. Це у нас Іспанія, Еспана. Так, дивимось далі. Франція. Так, ем, Нідерзаксен, але подивіться, стан, звісно, набагато кращий. Так, якщо подивитися те, що в мене вже була. Так, де у нас буде Нідерзаксен? Подивіться, так, монетка ця і ця. <laughs> То, звісно, що друга набагато краща ця монетка. Так, дивимось далі. Так, це у нас Словаччина. Так, дивимось далі. Це у нас Німеччина. Німеччина. Так, це у нас Австрія. Так, бачимо Саксонія Анхальт. двадцять перший рік. Саксон-Анхальт. Теж цікаво, хай буде. Так, дивимось далі. Франція. Франція. Так. Це у нас. А, то, мабуть, не Франція була, так, то була Австрія. Так, дивимось далі. Ага, це у нас буде Гамбург. двадцять третій рік, але стан уже не гарний. Ну, але подивіться, монеток доволі багато. <laughs> Цікавеньких. А, ще одна. Гельмут Шмідт. Така теж пам'ятна німецька. Так, є. Ну і залишається у нас так, Франція і Німеччина. Так, ну що, друзі, сьогодні я скажу доволі непоганий перебір. Монеток багато, хоча, звісно, є однакові, так, але якщо порахувати, у нас є так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять монеток. Так, ось такі монетки нам сьогодні трапилися з вами.
Нідерзаксен. Так, це у нас програма Erasmus. Мекленбург Передня Померанія, якої у мене не було в попередніх відео. Я розповідав. Так, це у нас Саарленд, аж чотири монети. Так, також у нас Варшавський уклін, Берлін, ще одна Саксонія, так, Нідерзаксен, Саксонія, Анхальт, Гамбург, Гельмут Шмідт. Так, ну і оця монетка, <laughs> яка мені самому цікава. Що це таке? Це звичайна монета, чи, можливо, це якийсь брак справді. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Ну, от такий на сьогодні був перебір. Дякую за увагу, за те, що ви були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк. Ну і до нових відео.